Отче, скажіть, будь ласка, чи можна молитися перед дзеркалом? До себе? Чи не перед образом? Ну для чого перед дзеркалом молитися? Бачу себе і такий: Василю, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ой, який ти файний, Василю, дивлюсь на тебе, Боже. <laughs> Для чого? Ти молитися треба перед іконою, а не перед дзеркалом. Перед дзеркалом треба себе приготувати для того, щоб ти в суспільстві добре виглядав. Щоб ти подивився, ага, тут все добре, тут поправив, а тут той вуса забув підправити, все, так, чик-чик, все, брови підмалювати, там жінка, все. Ну, дзеркало, я думаю, для цього, а більше для чого. Так.